В Україні заборонили святкувати Великдень та фотографувати і фільмувати українські кладовища. Повістки тепер воєнкоми роздають, оточуючи села та мікрорайони міст, а військові З С У викрадають дітей на лінії зіткнення. Ну і традиційні біолабораторії, які США продовжує будувати в Україні. А наша православна церква активно проводить окатоличення українців. Цього тижня російська пропаганда продовжує пробивати дно логіки. Після розп'ятого мальчика до бойових комарів ми думали, що нас уже нічим не здивуєш. Але виявилося, що абсурдність російських повідомлень у ЗМІ може впасти ще нижче. Мене звати Вікторія Петренко, і це програма «FakeNews». І зараз я розповім вам, наскільки безглуздими бувають російські новини. Український нацистський режим не лише знищує, а знущається над священиками. У найсвітліше свято усіх православних вірян київський режим заборонив відвідувати храми та прославляти перемогу добра над злом. Таку інформацію поширюють у російські медіа. Вони запевняють, що великодні богослужіння в Україні скасували через ненависть до всього російського.
Не только на Украине киевский нацистский режим не только избивает, арестовывает и унижает священников, грабит и захватывает храмы. Они сегодня отнимают у людей право служить Богу. В эту великую пасхальную ночь православным верующим на Украине просто запретили посещать храмы. Да, естественно, это не беспокоит так называемый цивилизованный Запад, потому что и цель у них как раз-то и есть уничтожение православной веры как основы русского мира, да и всей России.
Але такі повідомлення – відверта брехня. Ні в Києві, ні в Україні загалом не скасовували і не забороняли великодні свята. Напередодні свята українська влада нагадала про підвищений рівень небезпеки в Україні у зв'язку з російським повномасштабним вторгненням Росії та постійними ракетними атаками окупантів по об'єктах цивільної інфраструктури. А відтак керівництвом обласних військових адміністрацій ухвалювалися рішення про збереження комендантської години у великодню ніч. І пов'язано це не з бажанням заборонити прославляти перемогу добра над злом, а з безпекою прихожан. Адже Росія полюбляє обстрілювати цивільну інфраструктуру під час свят.
Цієї ночі російська армія обстріляла Запоріжжя ракетами С триста. Влучання в будинок, житловий будинок. Троє людей були у ньому. Чоловік, жінка, дитина, дівчинка. Її звали Ірина. Цьогоріч їй би виповнилось одинадцять років. Вона загинула. Чоловік теж. Мої співчуття.
Жінка у важкому стані, зараз в лікарні, їй надається допомога. Так держава-терорист проводить цю вербну неділю, так Росія ставить себе в ще більшу ізоляцію від світу і від людства.
Щодо комендантських годин, то кожна область сама визначала години обмежень. На Рівненщині, приміром, комендантська година діяла з дванадцятої вечора до п'ятої ранку. Однак великодні служби, де це було можливо, транслювалися онлайн. А пасхальні кошики освячувалися до початку комендантської години та після її завершення. Користувачі у соцмережах поширюють інформацію про те, що у Верховній Раді з'явився законопроєкт, яким в Україні заборонять фотографувати та знімати на відео цвинтарі. Такі публікації супроводжуються скриншотом новини про це, що з'явилося на сайті українського інформагентства «Укрінформ».
У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про заборону в Україні фото та відеозйомок кладовищ.
У новині, яка нібито з'явилася на сайті Укрінформу, сказано, що, на думку законодавців, публічне висвітлення стану українських цвинтарів може дати цінну розвідувальну інформацію армії Р Ф, а також створити негативне інформаційне тло в самій країні. Однак це повідомлення фальшиве, а сама новина – фейк. Спрямоване на те, щоб підкріпити наратив про величезні втрати у Зе Се У. На сайті Верховної Ради України не зареєстровано жодного законопроєкту зі схожим змістом. Натомість парламентом вже ухвалений закон про створення національного військового меморіального цвинтаря. Але і в ньому нічого не сказано про заборону фото та відеозйомки. Сам же скриншот новини українського новинного агентства – підробка. На сайті Укрінформу такої новини немає. Варто додати, що у повідомленнях про законопроєкти завжди вказується номер реєстрації документа, але у фейковій новині така інформація також відсутня. Натомість в Росії вже неодноразово фіксувалися випадки, коли журналістам чи родичам загиблих забороняли фотографувати чи фільмувати кладовища загиблих російських солдат, які з кожним днем війни лише збільшуються. Анонімні зе-канали в Телеграм, а за ними і деякі користувачі мережі поширюють інформацію про те, що в селі на Рівненщині українські військові силоміць вилучають у місцевого населення транспорт на потреби армії. На підтвердження цього вони публікують уривок відео, на якому видно протистояння між поліцейськими та людьми у камуфляжі з одного боку та цивільними особами з іншого.
У деяких публікаціях взагалі сказано, що поліція та військкомати нібито оточили одне із сіл для масової роздачі повісток.
Сьогодні на Рівненщині поліція та військкомати оточили село та збирали екіпажі для західних танків. Як повідомляють у місцевих чатах, разом із хлопцями також почали забирати техніку, на яку не змогли пред'явити документи, що підтверджують.
Однак такі коментарі до відео – маніпуляція і фейк. Події, що відбувалися сьомого квітня у Старому селі, не мають ніякого відношення до вручення повісток чи вилучення у місцевих жителів транспорту на потреби армії, як це стверджують пропагандисти. Насправді, Національна поліція Рівненської області спільно з нацгвардійцями, представниками Служби безпеки регіону, військовослужбовцями Служби правопорядку провела дев'ять обшуків за місцями проживання фігурантів кримінальних проваджень, відкритих за фактом незаконного видобутку бурштину та незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Як повідомляє прес-служба Національної поліції на Рівненщині, під час рейду поліцейські вилучили п'ять кілограмів бурштину, транспортні засоби та інші речові докази, важливі для діловодства. Також у населеному пункті Старе Село пошукові групі перевірили тридцять чотири транспортних засоби, чотириста дев'яносто шість житлових та сто сімдесят дев'ять нежитлових будинків та чотириста п'ятдесят осіб. У прес-службі наголошують, що вони й надалі проводитимуть заходи щодо дотримання публічної безпеки та порядку, протидії злочинності, зокрема і щодо запобігання незаконному видобутку бурштину.
Сьогодні превентивні заходи в умовах правового режиму воєнного стану проводили Сили оборони області на території Старого села колишнього Рокитнівського району, яке знаходиться за вісім кілометрів від білоруського кордону. Вилучили п'ять кілограмів бурштину, транспортні засоби та інші речові докази, які мають значення у справі. Перевірили тридцять чотири транспортних засоби, чотириста дев'яносто шість житлових і сто сімдесят дев'ять нежитлових будинків та чотириста п'ятдесят осіб.
Російські ЗМІ поширюють інформацію про те, що українська влада вчиняє злочини проти дітей. Прокремлівські медіа запевняють, що Україна викрадає дітей у батьків, які відмовляються евакуюватися із зон ведення бойових дій.
Укронацисты, уходя, отбирали детей у, непосредственно в семьях для отдельной эвакуации на Славянск, на Краматорск и потом впоследствии в сторону Днепропетровска, неизвестно куда.
Про це також говорив і постпред Росії при ООН Василь Небензя.
Так, дуже поширеною практикою є відбір дітей у батьків, які відмовляються евакуюватися із зони, що примикає до бойових дій, сказав Небензя. Він додав, що сім'ї не хочуть евакуйовуватися, оскільки чекають на прихід російських солдатів, яких сприймають як визволителів.
Однак ці повідомлення – брехня. Україна не займається викраденням дітей. Кабінет міністрів України четвертого квітня підтримав ініціативу Донецької обласної військової адміністрації щодо обов'язкової евакуації ста двадцяти шести дітей із двадцяти одного населеного пункту області. Рішення прийнято у зв'язку із веденням у Донецькій області активних бойових дій та постійним обстрілом цивільного населення з боку російського агресора.
Евакуйовані діти в супроводі одного з батьків або ж законного представника будуть забезпечені безкоштовним прихистком, соціальними гарантіями, гуманітарною допомогою і психологічною підтримкою.
Натомість сама Росія якраз займається викраденням дітей із тимчасово окупованих територій. Зокрема, в березні цього року Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини у Росії Марії Львової-Білової. Обох підозрюють у скоєнні військових злочинів, насильницьких депортацій та переміщення населення, зокрема дітей, з окупованих територій України. Російські новинні ресурси вкотре масово поширили новини про біолабораторії в Україні. В повідомленнях російські медіа посилаються на інформацію, поширену Міністерством оборони Росії.
США возобновили программу строительства биолабораторий на Украине. Об этом сегодня заявили в нашем Минобороны.
Реализации программы снижения биологических угроз на Украине.
Сейчас идет поиск новых специалистов, в том числе и в незалежной. Отобранные кандидаты сначала пройдут онлайн-обучение, а потом должны очно встретиться в Польше.
Согласно документу, несмотря на вынужденную паузу, связанную с проведением управления, спланирована американской администрацией на период по меньшей мере до две тысячи двадцать пятого года.
В ходе сборов участникам, как ожидается, предложат работу над закрытыми проектами на Украине или за ее пределами.
Финансирование проектов двойного назначения.
Однак це повідомлення фейк. Наратив про секретні біолабораторії США в Україні неодноразово був запущений Кремлем і ніколи не підтверджувався фактичними даними. Україна не має програм розробки ядерної, хімічної чи біологічної зброї, що підтверджують як урядовці з різних країн, так і представники міжнародних організацій, що працюють у сфері зниження загроз поширення зброї масового ураження. Цей дезінформаційний наратив служить у тому числі причиною пояснень ер еф, чому вона веде війну проти України.
Російські звинувачення абсурдні, вони викликають сміх. І ви знаєте, зі слів мого ірландського діда-католика, купа дурниць. У цьому нічого немає. Це класична російська пропаганда, заявив речник Пентагону Джон Кірбі.
Знаково, що дезінформацію про створення біологічної зброї в Україні спростували навіть російські вчені. Кандидат біологічних наук Євген Левітін опублікував від імені групи російських біологів заяву, в якій йдеться про те, що серед штамів, які були в українських лабораторіях, немає жодного особливо небезпечного. І такі штами типові для мікробіологічних та епідеміологічних лабораторій. Навіть знаходження штамів чуми, сибірки, туляремії чи холери в лабораторії, що займаються особливо небезпечними інфекціями, також не свідчило про розробку Україною біологічної зброї.
На тлі переходу деяких церковних громад з Української православної церкви до Православної церкви України російські телеграм-канали, зокрема і відомий журналіст Руслан Осташко, поширили інформацію про те, що Православна церква України, яка отримала в дві тисячі дев'ятнадцятому році статус автокефальної, проводить окатоличення українців.
Ось такі оголошення з'являються у храмах У П Ц, які захопили розкольники П Ц У. Зверніть увагу на текст молитви. Він католицький, там філії, Дух Святий походить не тільки від Отця, а й від Сина.
У листівці з логотипом П Ц У йдеться про те, що цей текст є україномовним варіантом символу віри. Нагадаємо, що символ віри вважається коротким викладом догматів церкви, ухвалених на Першому Вселенському соборі в Нікеї триста двадцять п'ятого року. У тексті з листівки можна побачити філіокве – латинське формулювання, яке в християнстві означає походження Святого Духа від Отця і від Сина, і було додано в латинській церкві до нікейського символу віри. Таке формулювання усталене в католицькій та більшості протестантських церков. Східна православна церква не визнає філіокве, богослови церкви вважають, що Святий Дух походить лише від Отця. Суперечки навколо догмату про походження Святого Духа є однією з причин розколу християнської церкви у тисяча п'ятдесят четвертому році. Однак ця листівка – провокація та фейк. Найімовірніше, це зображення було відредаговано двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року. Синод П Ц У затвердив попередньо схвалену синодальною богословською літургійною комісією уніфіковану редакцію перекладу символу віри українською мовою. Опублікований текст не містить філіокве. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, йдеться у затвердженому перекладі. На провокацію вказує і той факт, що символ віри з листівки не відповідає жодному із затверджених варіантів перекладу молитви українською мовою. У тексті, що розповсюджується в мережі, можна зустріти слова «вірую в одну святу католицьку та апостольську церкву». Однак у затвердженому Православному церквою України варіанті йдеться в єдину святу соборну і апостольську церкву. В Українській греко-католицькій церкві в єдину святу соборну і апостольську церкву, Римо-католицькій церкві в Україні вірою в Духа Святого, святу Вселенську церкву. Це не перший випадок, коли пропагандисти з метою дискредитації Православної церкви України поширювали дезінформацію. Адже віра в єдину правильну церкву для Росії стала одним з каменів режиму, а православ'я стало інструментом війни.
Ну и поскольку вы возглавляете, Владимир Васильевич, Росгвардию, то я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации.
Ваше Святейшество, благодарю вас за этот дар. Хочу пожелать вам многие лета во славу трудов, трудов ваших. И хочу довести до вас и до всех присутствующих здесь прихожан о том, что войска Национальной гвардии совместно с вооруженными силами Российской Федерации выполняют все поставленные задачи в ходе этой военной контроперации.
И хочу сказать, что да, не все идет так быстро, как хотелось бы, но да, это только лишь потому, что нацисты прячутся за спинами мирных граждан, за спинами стариков, женщин, детей, устраивают огневые позиции в детских садах, школах, в жилых домах. Но мы идем к намеченной цели шаг за шагом, и победа будет за нами. А эта икона будет защищать русское воинство и ускорять нашу победу. Еще раз благодарю вас за это.
Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформацію лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.